Ну, такі там есть понятия благотворительности.
Увага.
Намагалися зранку зробити, щоб це було більш сімейне свято, з розвагами, з традиційними, з боями на мішк... з мішками, киданням чобота і так далі. Вже пізніше, зараз у нас приймає якраз участь в Масляні Інститут культури наш місцевий. Потім чекаємо гостей з Києва Арснова. Вони вже приїхали, там роблять підключку, фаєр-шоу, спалення мари, обов'язкова театралізація. Багато млинців, як ви бачите, шашликів, люди ходять, розважаються. Сподіваємося, що масляна пройде традиційною, веселим, гарним гулянням, завершенням масляної неділі.
Стій, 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 стій. Бій! Хапай його! Стій! Підійдіть до мене. Тримай. Можеш підійти і обміняти сонечко на млинці. Тримай. Бій, хто вихопить палицю перший, той переміг. Бій! Назар, що ж я батьку скажу? О, так, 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 так. Андрій, твій батько дивиться, а у нього граб в руках.
Палацу культури Черемшина.
Думали, что будет все-таки более веселее. Почему-то очень мало молодежи. Эм, Может, погода не позволяет. Ну, погоду же мы делаем и настроение сами себе, правда? Ну, а так есть друзья, есть кумовья. Делаем для себя сами настрій. Так что так все добре. Ну, с- а сейчас мы причастимся и с завтрашним днем в пост, духовный пост, щоб все було в Україні дуже добре.
Зорі летіла вона, новий день повен радості. Ти ж для мене дорогий, як для млинця начинка.
За морози бурульки, за ту красу, яку ти нам дарувала, за те, що нам. Будь ласка, відійдіть далі по колу, тому що опудало буде догорати, буде падати додолу. Якби ж тебе всі небі! Але ми не розходимось, пудало подолали ми. Ну що ж, і програма сьогоднішнього дня продовжується.
Ну, я вже пізно прийшла, но сподобалось. Для ребенка все жжение масляное. Во-первых, концерт дуже гарний, дуже гарний концерт. Все красиво устроено.
Yeah, it's very nice. Uh, uh, very nice celebration. Uh, the
Мені дуже сподобалося це святкування закінчення зими. Для мене це дуже добре, бо я з Бразилії, а зараз дуже холодно. Тому для мене святкування зими – це як свято життя. Це дуже добре, усі люди навколо щасливі, і навіть танці дещо схожі на ті, які бувають на наших бразильських святах. І я почуваю себе як вдома. Я саме подорожував із Києва до Львова, і люди, які мене підвозили, запросили подивитися на це традиційне для вас свято. Я погодився, тепер я тут, і мені дуже сподобалось.
And now I'm here, and it's very nice, very nice.